Найбільш безпечне місце на планеті Земля? І знаєте, відповідь я знайшов в Біблії. Христос каже, в шістнадцятому розділі вісімнадцятим віршем, Він говорить з Петром, говорив з учнями і говорить з Петром, і каже: Петро, я кажу тобі, на цьому камені я збудую церкву мою, і ворота пекла не здолають її. Про який камінь говорить Ісус? Може, мова про Петра? Може, то на ньому Христос будує церкву? Я думаю, що ні. Перед тим Христос питає учнів, а за кого люди приймають мене? А учні відповідають, одні за Івана Хрестителя, одні приймають тебе за Ілью, а другі приймають тебе за Єремію, а інші ще за одного із пророків. А Христос каже до учнів, а ви, за кого ви приймаєте мене? Знаєте, що сказав тоді Петро? А Петро сказав тобі, ти Христос, Син Бога живого. І після того Ісус каже, Петро, ось на цьому камені я збудую церкву, і ворота пекельні не здолають її.